Слава Україні, незламні! Сьогодні у мене на огляді смартфон realme одинадцять Pro. Це молодший брат моделі realme одинадцять Pro Plus, яка нещодавно була у мене на огляді. Зовні смартфони дуже схожі, проте є ряд відмінностей. Розглянемо докладніше. В комплект постачання realme одинадцять Pro входять сам смартфон, прозорий силіконовий захисний чохол, кабель з роз'ємом ю ес бі Type-C та блок живлення потужністю шістдесят сім ват. І це перша відмінність від realme одинадцять Pro Plus. Там в комплект входить зарядка потужністю сто ват. В realme одинадцять Pro ми теж маємо дисплей-водоспад з закругленими гранями. Рамки з усіх боків екрану досить невеличкі. В центрі є круглий отвір для фронтальної камери. Задня панель виконана з екошкіри, має дуже цікаву смужку посередині і величезний блок камер, все як у старшої моделі. На правій бічній грані розташувалась кнопка живлення та спарена кнопка регулювання гучності. На нижній грані доступний отвір динаміка, роз'єм ю ес бі Type-C, мікрофон та слот для карт. На лівій бічній грані нічого немає, а на верхній грані ми бачимо другий динамік та другий мікрофон. Слот для карт тут подвійний, але можна встановлювати лише дві сім-карти. Карта пам'яті не підтримується. Смартфон зручно лежить в руці, задня спинка приємна на дотик і не слизька, проте, як і в старшій моделі, блок камер перевішує. В смартфоні realme одинадцять Pro стоїть AMOLED дисплей водоспад діагоналю шість цілих сім десятих дюйма. Роздільна здатність становить дві тисячі чотириста дванадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Екран відтворює сто відсотків колірної гами ді сі ай пі три. В цілому передача кольорів і якість зображення на досить пристойному рівні. На такому екрані приємно дивитись відео. Кути огляду широкі, однак при нахилі зображення може ставати темнішим. Екран підтримує темний режим, автоматичне регулювання яскравості підсвітки, є режим комфорту для очей, підтримується висока частота оновлення екрану до ста двадцяти герц. Як і в версії Pro Plus, смартфон realme одинадцять Pro має процесор MediaTek Dimensity сім тисяч п'ятдесят. Доступні конфігурації на вісім або дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті. Також підтримується технологія динамічного розширення оперативної пам'яті за рахунок вбудованої пам'яті. Як і у старшого брата, тут є модулі не всі. Як я казав, в смартфоні є стереодинаміки, але, на жаль, немає роз'єму для дротових навушників. В цілому все дуже схоже на realme одинадцять Pro Plus, проте є одне але. В тесті AnTuTu realme одинадцять Pro набирає п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч балів. Водночас версія Pro набирала шістсот двадцять три тисячі балів. Різниця суттєва. Як бачимо, продуктивність процесора у realme одинадцять Pro навіть вища, ніж у Plus версії. Проте прошка програє у продуктивності графічного ядра. Також смартфон набирає менше балів в тестах пам'яті. Скоріш за все, в realme одинадцять Pro штучно обмежили продуктивність, щоб не конкурувати зі своєю більш дорогою версією.
Результати смартфонів в інших тестових застосунках ви бачите зараз на екрані. За необхідності можете поставити відео на паузу, щоб розглянути їх детальніше. Попри менші результати в синтетичних тестах, я б не сказав, що є якась відчутна різниця в реальній продуктивності. Процесор все одно дозволяє запускати ігри на високих налаштуваннях якості графіки. Лише в деяких проєктах доводиться знижуватись на середнє налаштування. Через зменшену продуктивність смартфон показує навіть кращий результат у тротлінг-тесту. Тротлінг складає п'ять відсотків, у realme одинадцять Pro Plus було сім відсотків. Найбільше в realme одинадцять Pro порізали камеру. Хоча зовні вони виглядають майже ідентично, насправді відмінностей багато. Почнемо з того, що тут стоїть головний модуль на сто мегапікселів, замість двохсот мегапікселів у realme одинадцять Pro Plus. Ще тут доступний двохмегапіксельний портретний модуль, а от надширококутний модуль прибрали. В застосунку камери є нічний режим зйомки, вуличне знімання, знімання відео, фоторежим, портретний режим, використання всіх ста мегапікселів та додаткові режими. Також є функції штучного інтелекту, ейч ді ар, фільтри. А тепер знову про відмінності. В realme одинадцять Pro ми бачимо лише двократне збільшення, тоді як в версії Plus доступно більше режимів. Попри певні послаблення, в цілому мені сподобалась камера realme одинадцять Pro. Автофокус працює швидко та точно, хороша передача кольорів, широкий динамічний діапазон, є оптична стабілізація зображення, в цілому все, що треба. Запис відео доступний в роздільній здатності Full ейч ді або чотири ка. Є режим стабілізації, але лише для Full ейч ді. Якість відео на пристойному рівні. Мені сподобалась різкість і деталізація, а особливо наявність оптичної системи стабілізації зображення. Фронтальна камера теж зазнала спрощень. Замість сенсора на тридцять два мегапікселя тут використовується шістнадцятимегапіксельний сенсор. Камера робить хороші портрети. В смартфоні realme одинадцять Pro стоїть акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин. За типового використання його буде достатньо приблизно на півтора дні. Від комплектного зарядного пристрою потужністю шістдесят сім ват смартфон заряджається приблизно за сорок-сорок п'ять хвилин. Для розблокування смартфона доступний сканер відбитків пальців в дисплеї. І якщо в моделі Pro Plus у мене були нарікання на роботу сканера, то в молодшому браті таких проблем вже немає. Сенсор завжди розпізнавав відбиток з першої спроби. Розблокування через фронтальну камеру теж спрацьовує швидко і точно. Realme одинадцять Pro працює під управлінням операційної системи Android тринадцять та має фірмову оболонку realme ю ай чотири. Оболонка досить якісна і швидка, все працює швидко, без лагів, без затримок.
Висновки. Яскравий та якісний дисплей, класний зовнішній вигляд, достатня продуктивність для сучасних ігор, підтримка швидкого заряджання потужністю шістдесят сім ват, наявність ен еф сі, наявність стерео, чудова камера і гарна комплектація. Мінусом так і залишився дисбаланс по розподілу ваги і немає роз'єму для підключення дротових навушників. Наразі смартфон realme одинадцять Pro можна купити за ціною від дванадцяти до чотирнадцяти тисяч гривень. І в цілому він коштує своїх грошей. Мені сподобався realme одинадцять Pro, тож можу радити його для купівлі. Підписуйтесь на канал, на вас чекає ще багато цікавих гаджетів.